Сьогодні відбувається чергова ротація зведеного загону в зону антитерористичної операції. Хочу доповісти рідним та близьким, що зведений загін повністю забезпечений відповідно як технічними засобами, матеріальними, паливно-мастильними матеріалами. Хлопці пройшли бойове злагодження і сьогодні добровільно їдуть захищати цілісність та суверенітет нашої держави. Звертаюся до рідних і близьких, хочу вам подякувати, не хвилюйтеся, задача непроста, але я надіюся, що зведений загін сьогодні гідно виконає свій обов'язок і в повному складі повернеться на рідну землю. Слава Україні!
Дійсно, я відправляюся вперше, але думки тільки позитивні, тому що потрібний позитивний настрій. Ми їдемо в першу чергу за тих людей, які залишаються у нас вдома, для того, щоб вони спокійно спали, от, і для того, щоб в них було мирне небо над головою. Ми їдемо виконати свою задачу, допомогти людям там, які знаходяться, скажімо, там в надскладних умовах. І я думаю, що в повному складі, живими, неушкодженими, це саме головне – повернутися додому. Більша частина людей, які від'їжджають, це люди, які виявили бажання. От, і відбиралося в першу чергу це по критеріях, скажімо, таких, які стосуються людини, яка може виконувати ті чи інші службові обов'язки в зоні АТО. Це в першу чергу людина має бути фізично готова, морально має бути готова, ну і обов'язково має мати бажання. Тобто ніхто нікого примусово туди не відправляє. Фактично, майже всі 100% це люди, які виявили бажання їхати для того, щоб виконати свій обов'язок. Проважає дружина, проважає батько. Доцю залишили вдома, доця поїхала на канікули відпочивати. От, вона знає, що батько їде в командировку, але не знає куди. <laughs>
Дуже багато років тому назад, десь так приблизно, і нас відправляли, він ще дуже був зовсім маленький, як я, мене відправляли в Чорнобиль, я учасник ліквідації аварії на Чорнобильської катастрофи. Десь приблизно такими самими відчуттями, добровольцями ми їхали на ту невидиму війну, це був Чорнобиль. Ну, сьогодні трошечки складні умови, але разом з тим я горжуся за свого сина, його вибір, і я вважаю, що вибір правильний. Він готовий, я відчуваю це, готовий морально, і психологічно, і матеріально. Мені от приємно, я дивлюся, мені як батько, я трошки, знаєте, і спокійніше, коли вони одіті, захищені, одіті, взуті, і я рахую, що все це буде, і все це робиться для того, щоб вони відчували себе там, ну, будемо сказати, може не в комфортних умовах, але комфортніше себе почували, тому що це добре. Це добре, що чувствується, що є певні клопоти про них.